Продається затишний будинок у мальовничому селі Лубенського району Полтавської області. Ідеальний варіант для тих, хто мріє про спокій, природу та комфортне життя неподалік міста. Відстань до Лубен лише до десяти кілометрів. Автомобілем ви доїдете за десять хвилин, а автобус курсує вісім разів на день. До зупинки громадського транспорту близько семи хвилин пішки. Будинок одноповерховий, цегляний, загальною площею шістдесят три цілих дві десятих метра квадратних з трьома кімнатами. Рік побудови тисяча дев'ятсот шістдесятий – тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Покрівля – шифер. Опалення індивідуальне газове, що забезпечує тепло та економію в холодну пору року. Стан будинку житловий, меблі залишаються, тож можна заїжджати і жити без додаткових витрат на облаштування. До будинку підведений газ, у дворі є власний колодязь із водою, яка є завжди. Площа ділянки двадцять дві сотки. Просторий город дає можливість вирощувати власні овочі, фрукти або облаштувати сад, зону відпочинку чи невелике господарство. Територія рівна та доглянута, зручна для будь-яких задумів. Інфраструктура села приємно здивує. У радіусі до п'ятисот метрів є магазин, кіоск, пошта, парк і зелена зона. Поруч ліс та пагорби, а річка Сула знаходиться всього за три кілометри від будинку. Тут чисте повітря, тиша і справжнє відчуття заміського затишку. Це чудова пропозиція як для постійного проживання, так і для дачі або заміського будинку для відпочинку всією родиною.